Друзі, всім по привіту. Зараз ми чіпляємо крила. Я був зробив. Потім е, косілку сюди. Я вам продемонструю, як воно у мене працює. Ось дивіться, крило я одне вчепив на цю сторону. На цю сторону ось також. Ну, отакі собі крила. Це вужче трохи, то трохи ширше. Це вужче чого, бо тут є оцього ерунда. Я розміряв відстань яка. Е, дивіться, тут відстань, якби просвіт доволі достатній. Тут розмір якби чотири. Ну як? Де це воно? Ну, коротше видно, чотири цей. чотири сантиметри і з цієї сторони аналогічно мало б бути. Ну, видно? Ну, це так. Може, може буде треба. І тут якби достатньо для грязюки місця. Ну, це крило вже трошки ширше. Зараз чіпляємо косілку. Ось, друзі, дивіться, вчепив я ось косілку на наш мотоблок, якби. Трохи виглядає, наче як косо тут, то, ну, десь потягнуло сварку, але коли я її опускаю на місце, то все нам нормально, коротше. І цей. Таке воно трошки страшненьке. Тоді, коли робив, була лише полова краска, я й нею обмурзав, да і все. Сюди варив трубу для того, щоб з цієї сторони, поки місце тут уварено, коли воно перевернуте, щоб фіксувати е, труба тут стоїть, далі стоїть в мене пружина і на рычаг йде. Ну це я вам покажу зараз. А коли перевертаємо її донизу, то наоборот з цієї сторони фіксується. Ось дивіться, отут в мене фіксатор зроблений. Ось болт був, я його відкрутив. Я... Це мені треба зробити ревізію до косіння, бо вигнало масло з редукторів, ось я трохи їх повитирав, щоб хоч трошки якісь були гарніші. І таким методом якби е, зачепився. Ну, от тако, типу. Тут ось ремень напроти шківа. Та й все. А якщо потрібно мотоблоком просто користуватися, ось я приварив сюди планку, отвір, і тут ось пару отворів. Можна якусь планку зробити і підібрати під тим нахилом, яким нам, е, ну, як би говориться, зручно. Да і все. Ті отакі діли. Ну тут потрібно, я ще хочу оце зробити ревізію косілці. І треба сюди його на низ зробити якісь лижі. Бачив, люди черпаки якісь там приварюють, але мені трошки це не годиться. Треба щось, щось друге. Бо коли косимо, щоб нашу косілку не завертало під мотоблок, треба або довшу цього лижу робити і з більшим нахилом, тоді, ну і ширшу такого. Тоді буде, бо коли Ось я вам покажу. Коли я косив, я ось уварив упор. Воно в мене тут відкручується. Наприклад, я косив кукурудзення в себе на городі, то я цей болтик трошки віджав. Ось тут не поставив знизу ніякого ребра, воно його, коротше, загнуло назад. Це я для того робив, щоб, коротше, ну такого, щоб вище з землі, бо так як трактор їхав, сіяв, все одно ці рівчаки полишалися, щоб косілку не задирало під мотоблок. А так я собі відрегулював, виставив вище, підняв її і все хорошо. Розумієте? Зараз я вам покажу, як ще ця труба в мене чіпляється, да і все. Якби от, ну, коротше, чіпляється, я вам зараз таку, ось дивіться, сюди. Я фіксую двома болтами її. Потім на крилі приварив трубочку. Теж є один отвір і другий. Сюди закладається, фіксується шплінтом. І далі ж ось є вухо. Якби цей рычаг зажимається сюди. Ну, я вам зараз покажу. Ось дивіться, перекрутив я трубу. Тут дивіться, уважно. Тут має воно рух. Тут також рух має. Далі йде пружина. Можна натяжку відрегулювати. Далі йде ось отак. Тут також є отвір, можна далі ближче. Можна на цей отвір перекинути. Тут упор, щоб наша, коротше, ця штанга не падала далі. Тут фіксатор, бистросйом. Тут також він десь був, але я десь його загубив. Поставив зараз обичний шплінт. Е, ще пружина ось тут має чіплятися. Но я її десь временно поставив на видне місце і до цієї пори не можу знайти. Отако воно, типу. Зроблено. Що зроблено іменно пружину я поставив. Із таким, ну, коротше, ось так як є. Коли диск крутиться, і, наприклад, забило воно травою. Ну, буває таке, що забило, що ну, невозможно. Ця пружина, коли воно при рухові, воно крутиться і воно має от вібрацію. І воно саме взяло і, і витрусило все звідти. Да і все. Ну, а з другої сторони, трохи незручно, коли ця пружина стоїть, тому що е, треба оцю ручку отут або притримувати, або чимось фіксувати, бо коли дуже вібрація, вона віце просто вискакує. Да і оце такі діли. Ну, зараз ще заведемо, попробуємо, як воно крутиться, та і все.
Ну, в общем, якось і так працює. Гарного настрою.